Елеанор Портер, Полліанна, розділ 20. Ще більше заплутаний клубок подій. У неділю зранку Полліанна зазвичай ходила до недільної школи. Після обіду вона частенько прогулювалася з Ненсі. Наступного дня, після суботніх відвідин містера Пентлона, вона збиралася кудись піти. Однак на півдорозі з церкви її зустрів екіпаж лікаря Чилтона. Чоловік зупинив коня і запропонував. «Сподіваюсь, ти дозволиш підвезти тебе додому, міс Полліанно? А то я саме збирався до тебе заїхати. Нам потрібно поговорити». Дівчинка зручно вмостилася поруч нього. «Містер Пентон хоче терміново з тобою зустрітися. Це дуже важливо». Так, так, я знаю», сяючи від щастя, кивнула Полліанна. Лікар здивовано глипнув на неї. «Та я не впевнений, що можу тобі дозволити це зробити», мовив він із лукавим блиском в очах. «Вчора, здається, юна леді, ти більше розхвилювала нашого хворого, ніж заспокоїла». Дівчинка розсміялася. «Ой, це не я його розхвилювала, чесне слово. Це все через тітоньку Полі». Лікар схвильовано здригнувся і вигукнув: «Твою тітоньку?» Полліанна від радості підстрибнула на сидінні. «Так, розумієте, це все ніби гарна казка. А хочете, я вам розповім її?» Вихопилось у неї. Взагалі-то він просив нікому не розповідати, але мав на увазі не вас, а її. Її, так, тітоньку Полі. Звичайно, йому хочеться самому все їй розповісти. Так вже повелося в тих закоханих. Закоханих? Щойно лікар вимовив це слово, коні рвонули вперед, ніби рука, яка тримала віжки, різко смикнула їх. Так, щасливо кивнула Полліанна, але це лише частина гарної казки. Спочатку я й сама нічого не знала, доки Ненсі не розповіла, як то було. Вона сказала, що у тітоньки багато років тому був коханий, але вони добряче посварилися. Ми й гадки не мали, хто той чоловік. Але тепер з'ясувалося, що він Джон Пентон.
Лікареві наче камінь з душі звалився. Рука, яка судомно стискала віжки, м'яко лягла на коліно. О, ні, я про це не знав, мовив спокійно. Яка ж я рада, заторочила Полліанна, коли вони наближалися до садиби Гаррінгтонів. Все у них буде чудово. Спочатку містер Пентон просив, аби я переїхала жити до нього, але я відповіла, що не можу залишити тітоньку, вона ж така добра до мене. Тоді він зізнався, що вже багато років мріяв, аби кохана жінка своїм люблячим серцем перетворила його будинок на справжній дім. Тобто він і зараз цього хоче. Ох, яка я рада за них! Якщо вона йому потрібна, значить, він не проти помиритися, і тоді ми з тітонькою переїдемо до нього, або він до нас. Звичайно, тітонька Полі ще нічого не знає. Ми ще не про все домовилися, тому містер Пентон хоче бачити мене сьогодні. Лікар випростувався, на його вустах з'явилася таємнича усмішка. Що ж, тепер зрозуміло, чому містер Пентон захотів так терміново побачитися з тобою, кивнув він, сіпнувши за віжки, намагаючись зупинитися біля дверей. А ось і тітка Полі у вікні, погляньте, закричала Полліанна та наступної миті додала: ні, це не вона, а я думала, ні, це не тітонька, підтвердив лікар Чилтон. Його весела усмішка враз розтанула на губах. Коли Полліанна ввійшла у величний будинок на Пентонському пагорбі, то помітила, що Джон Пентон нервово очікував її приходу. Полліанно, почав одразу, мені всю ніч з голови не виходило, що ти мала на увазі, коли говорила, що всі ці роки я хотів руки і серця твоєї тітки. Що ти хочеш цим сказати? Ну, ви ж колись кохали одне одного, і я рада, що ваші почуття досі не охололи. Ми кохали одне одного, твоя тітка і я? Явне обурення та подив містера Пентона збили Полліанну з толку, але Ненсі казала, що кохали. В чоловіка вирвався істеричний сміх. Он як! Боюсь, що твоя Ненсі геть нічого не знає. То ви не були закохані? На її обличчі відбився розпач. Ніколи. Тоді це все брехня, а не казка. Чоловік відповів мовчанкою. Його сумний погляд ліг на вікно. Боже милосердний, як же все гарно складалося, схлипувала Полліанна. Я так хотіла переїхати сюди з тітонькою. То тепер ти не переїдеш? Запитав той, не повернувши голови. Звичайно, ні. Я дитина тітоньки Полі.
Чоловік різко глянув на неї. Перед тим, як ти стала тітчиною, ти була маминою. Саме про її руку і серце я мріяв всі ці роки. Моєї мами? Я не хотів розповідати, та, гадаю, тепер навіть ліпше, що ти все знаєш. Містер Пентон зблід. Він говорив натужно. Злякані очі Поліанни округлилися ще більше, а губи злегка розтулились. Я кохав твою маму, тільки вона ні. Трохи згодом вона поїхала з твоїм батьком. Тоді я збагнув, які сильні були мої почуття, і як багато вона значила для мене. Відтоді весь світ опустів і став мені байдужим. Однак це вже не має значення. З тих пір збігло багато води, а я так і залишився сердитим, дратівливим, нелюблячим. Та й мене ніхто не любив. Я більше схожий на старого вередуна, а мені ще й 60 нема. Але одного чудового дня в моєму житті з'явилась маленька дівчинка, ніби призмочка, яку ти так любиш, і сповнила мій понурий безрадісний світ сяйвом усіх кольорів свого бадьорого жвавого духу, пурпуровим, золотистим, рубіновим. Коли я дізнався, хто ти, я вирішив, що краще ніколи тебе не бачити. Не хотів знову будити старі спогади про твою маму і той біль. Але вийшло зовсім не так. Тепер мені хочеться, аби ти завжди була зі мною. Може, ти зможеш переїхати, так? Але, містере Пентон, я дитина тітоньки Поллі. На її очі набігли сльози. Чоловік нетерпляче заворушився. А як же я? Як я буду радіти всьому, коли тебе не буде поруч? Знаєш, Поліанно, з твоєю появою я вперше за багато років відчув, що таке радість. Якби ти була моєю маленькою дівчинкою, я б навчився радіти всьому. Я б кожний день намагався тебе робити щасливою, моя люба. Я виконуватиму будь-яке твоє бажання, витрачу всі гроші до останнього цента, аби ти була щаслива. Полліанна була вражена. Містере Пентон, я не допущу, аби ви витрачали на мене всі гроші, які зібрали для язичників. Вмить змарніле лице чоловіка зашарілося. Він хотів щось сказати, але Полліанна перебила його.
Не розумію, нащо вам я, коли у вас стільки грошей, ви й без мене можете радіти. Ви самі можете дарувати радість іншим людям. Згадайте-но, як багато радості з'явилося у житті місіс Сноу, коли вона отримала сяючі призми, чи в Ненсі, коли на день народження ви дали їй золоту монету і... Так, так, я й не думав про це, втрутився чоловік. Його обличчя ще більше залилося рум'янцем, і не дивно, бо він ніколи не славився щедрістю. Дурниці. Я робив це через тебе і давала їх ти, а не я, ти, повторив він, заперечуючи. І це ще більше доводить, як ти мені потрібна, дівчинко, мовив м'яко з тихим благанням. Якщо я і почну коли-небудь грати в цю гру, то лише тоді, коли ти переїдеш і ми будемо гратися разом. Дівчинка спохмурніла. Її чоло зморщилося від задуми. Тітонька Поллі була такою люб'язною зі мною, почала вона. Але чоловік різко перебив. На його обличчя набігла звична роздратованість. Розбуджена нетерплячість, яка була його єством, взяла гору. Тому він уже не міг себе стримувати. Звичайно, вона була люб'язною з тобою, але ти не потрібна їй так, як мені. Містере Пентон, я впевнена, що вона рада, що я є. Рада? Урвав чоловік, остаточно втративши терпець. Готовий поклястися, що твоя тітка Полі взагалі нічим ніколи не тішилася. Тобі будь-хто скаже про це, всі підтвердять, що вона не з тих, що радітимуть. Ти для неї лише обов'язок. І саме він для неї на першому місці. Одного разу я вже мав справу з її обов'язками. З того часу минуло 15 чи 20 років, і ми стали запеклими ворогами. Я добре її знаю. Та спитай, може, вона дозволить тобі переїхати, дівчинко моя. Як же ти мені потрібна, мовив уривчасто. Полліанна підвелася і глибоко зітхнула. Добре, я спитаю. Задумливо сказала вона, не думайте, що я не хочу жити у вас, але... В кімнаті запанувала тиша, а потім Полліанна додала, я рада, що не розповіла їй вчора. Я ж так сподівалася, що вона вам теж потрібна. Джон Пелтон похмуро всміхнувся. Так, Полліанна, таке добре, що ти вчора їй нічого не сказала. Я розповіла лише лікарю Чилтону, адже він не рахується, правда? Лікарю Чилтону? Скрикнув Джон Пентон, різко повернувшись до неї. Ні, тільки не йому.
Так, ми зустрілися сьогодні, коли він приїхав, аби повідомити, що ви хочете мене бачити. Ну що ж, пробурмотів він, відкинувшись на спинку крісла, а потім поцікавився. А що на це відповів лікар Чилтон? Полліанна замислилась. Ну, не пригадаю. Здається, нічого особливого. Він лише сказав, що тепер розуміє, чому ви так терміново хотіли побачитися зі мною. Невже? Так і сказав? Перепитав Джон Пентлтон. Полліанна не могла второпати, чому він раптом так дивно посміхнувся.